Далеко від Прилук, серед широких полів, низин та боліт, загубилося село Погреби, одне із найстаріших сіл Прилуччини. Перекази свідчать, ніби вже в шістнадцятому столітті на берегах річок Супій, Перевід, Трубіж було чимало значних сіл, в тому числі і село Держикрай або Перевід. Перша назва походить від назви укріпленого городища на річці Перевід, а друга – від назви річки. Село Перевід, за свідченням історика Лазаревського, було засноване в шістнадцятому столітті князем Острозьким. Під назвою Держикрай воно вміщене на карті французького інженера Боплана. Під назвою Перевід село згадується в акті тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року на продаж Семеном Касьяненком свого ґрунту Густинському монастирю. За переказами, ніби в роки визвольної війни українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років село було зруйноване і знову заселене на кінець сімнадцятого століття. Але вже назва його Погребці або Погреби, бо люди жили в землянках, погребах. З заходу і півдня село оточує болото, з якого витікає річка Перевід. На острові серед болота між селами Погреби і Миколаївка в давні часи існувало укріплене сторожове містечко під назвою Держикрай або Крайгород. Це містечко виникло, мабуть, тоді, коли утворювалися сторожові містечка Пирятин, Срібне та Ніжин. І до цих пір це урочище люди називають Городище. На схід і північ від Погребів привільно розкинувся степ. Окремі його поля, пасовища мають назви, які прийшли з давнини. Інші – це витвір фантазії односельців.
Колись давно понад дорогою, що веде на село Знам'янку, жив господар Лебідь. Тому поле тепер називається Лебедивщина. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року за Погребами був хутірець Кралівщина, власником якого був дрібний поміщик. Давно нема ні пана, ні хуторця, а поле Кралівщина існує. Є під Погребами поле з поетичною назвою Озерце. Ніякого озера тут, звичайно ж, немає і не було. Просто це дуже знижене місце, де після сніжних зим та дощового літа довго затримується вода. Низинна місцевість, що прилягає до колишньої річечки Гнилиці, яка впадає у ставок села Знам'янки, називається Островки. Річечка тепер нагадує велику канаву, яка несе воду весною під час дощів чи танення снігів. Але в давні часи, коли навколо неї ріс ліс, Гнилиця, мабуть, розливалася, і серед цього розливу підвищені місця нагадували маленькі островки. Тепер тільки назва урочища нагадує нам, які ми господарі, вставлені до природи. Зник ліс, і не стало річечки. Далі за річечкою простягаються поля, які називаються Велика і Степ. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут був і хутір з такою назвою. Але за рішенням колишніх керівників хутір було ліквідовано, а людей переселили в село Погреби. Далеко від села одне з урочищ має назву Хуторище. Жителі села не пам'ятають навіть з переказів, щоб там колись був хутір. Але назва говорить сама за себе. Збереглися деякі топонімічні назви і в самому селі. Центральна вулиця села має назву Ніжинської. Вона й тягнеться в напрямку Ніжина, куди селяни їздили на ярмарки. Кутки здебільшого мають назву за прізвищами їх жителів. Наприклад, Макогонівка, Клиновка, Черненьків хутір, а є в Погребах хутір Ворожченків.
Можливо, хтось із предків був ворожбитом чи ворожкою. Під березовим гаєм, що був колись раніше, притулився куток Березки. Пишається верболозом низинний куток Рокіта, який у дощове літо завжди у воді. Після революції люди оселялись на тютюнових плантаціях якогось орендаря, що орендував землю для вирощування тютюну. З тих пір куток називають плантацією. Попід самим зеленим болотом тягнеться куток Козиновка. Можливо, назва виникла від того, що селилися найбідніші люди, які тримали кіз, бо не мали можливості придбати корів. А може й від того, що у берегах жителі випасали кіз. Маленькі провулки, що з'єднують кутки, часто називаються за прізвищем або прізвиськом жителів. Чайчина, Мироновичева, Пужаєва вулиці і так далі. У селі Погреби народився, виріс і вів богослужіння в сільській церкві Різдва Богородиці Володимир Петрович Биковський, який згодом був возведений в сан єпископа. Народився він у тисяча вісімсот двадцятому році в сім'ї сільського священника. Закінчивши Полтавську семінарію, був висвячений на священника і на прохання батька приїхав в рідне село на службу. Биковський був священником Трьохсвятительської церкви в Прилуках на Костівцях, а в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році прийняв монашество. Наш земляк у тисяча вісімсот шістдесят першому році возведений за труди в чин архімандрита і призначений ректором Воронезької духовної семінарії, а потім єпископом Оренбурзьким і Уральським. Але його завжди манила батьківщина. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році він повертається на Чернігівщину, де править одинадцять років.
Помер єпископ Веніамін в миру Биковський першого лютого тисяча вісімсот дев'яносто третього року і похований в Троїцько-Іллінському монастирі в Чернігові. За період його перебування на Чернігівщині збудовано багато храмів і церковно-парафіяльних шкіл. А майже в кожній церкві були створені церковні хори. Пройшли цілі століття над Погребами. Але село вистояло, вижило і продовжує жити. Бо люди в Погребах рідкісної вдачі, веселі, згуртовані та мудрі.